Поки ти живеш, ти підвладний змінам, ти веселий, то сумний, то спокійний, то тривожний, то побожний, то байдужий, то старанний, то ледачий, то серйозний, то легкодумний. Але людина мудра, яку напоумив Святий Дух, стоїть вище цієї мінливості. Незважаючи на те, що вона відчуває, її зусилля духу спрямоване до очікуваної та бажаної мети. І таким чином людина залишається непохитною і завжди такою ж, і навіть серед багатьох подій життя її погляд звернений тільки на Ісуса. Людина, яка знаходиться на низькому духовному рівні, більш підвладна нестійкості і непостійності, бо вона належить світу. Апостол Павло говорить про таких людей: «Брати і сестри мої, коли я з вами був, то не міг навчати вас, як людей духовних. Навпаки, я мусив звертатися до вас, як до людей світу, як немовлят у Христі. Я проповідував вам, неначе напував вас молоком, а не годував твердою їжею, бо ви неспроможні були ще її спожити. Ви ще й зараз не здатні на це, ви й досі належите цьому світу». Апостол Павло порівнює людей, які знаходяться на низькому духовному рівні, з дітьми. А діти які вони? Непостійні, неслухняні, сьогодні хочуть одне, завтра інше. Тому часто доросла людина може бути духом, як немовля, яке потрібно виховувати, навчати, а іноді заставляти щось робити. Молитва передбачає зусилля і боротьбу з самим собою, з похотями свого тіла і з підступами злого духа. На шляху підвищення свого духовного рівня часто зустрічаються спокуси, випробування і падіння. Це відбувається не випадково, а для того, щоб ми стали зрілішими духовно. Ми не можемо духовно зрости без спокус і випробувань, але ми можемо з ними боротися і перемагати у цій битві. Не переконуймо себе, що, не маючи молитовного запалу, ми не догоджаємо Богові. Ніхто не знає нас краще і не розуміє наших труднощів краще, ніж Він.
Більшість людей, якби вони молилися лише тоді, коли їм захочеться, швидше за все, вони б молилися дуже рідко. За добро треба боротися, зло приходить без додаткових зусиль, так само і з квітами. Їх потрібно доглядати, щоб вони дали добрий плід, а буряни ростуть самі собою. Бог відкриває себе поступово, якщо людина є наполегливою, постійною і вірною Йому. І навіть якщо вона інколи не має молитовного запалу, важливо прийти до Бога і сказати щиро: «Боже, я сьогодні не хочу молитися, бо душа моя сумна, стривожена, розсіяна, але я до Тебе прийшла помовчати, бо тільки Ти можеш мене заспокоїти, утішити і перемінити». Коли ми будемо приділяти Богові десять хвилин зранку і ввечері, ми не зможемо духовно зрости, ми будемо залишатися на тому ж рівні. Саме тривала, глибока молитва є необхідною, щоб відірватися від турбот світу і віднайти справжній мир. І коли ми відчуємо цю глибину молитви з Богом, ми будемо не йти, а бігти до цього джерела істинної любові і радості. Після щирої глибокої молитви одразу зникає хаос, і думки впорядковуються, стають добрими, мирними, Божими. В молитві треба відкритися і єднатися з Богом, а не лише промовляти слова. Часто присутність інших людей не дозволяє нам до кінця відкрити своє серце для щирої, глибокої молитви. Шукайте шляхів усамітнення, бо людина тоді є найбільш відкритою і може зі щирим серцем розказати про все Богові. Також добре, коли вдома є місце, відведене для молитви, де стоїть ікона, Біблія і свічка. Це також спонукає до постійної молитви. Все у світі змінне. Єдиний Господь постійний, вічний. Слово Боже навік перебуває на небі, і воно незмінне. Слово Боже істинне, вірте Слову Божому, а не своїм почуттям.
Будьте завжди правдиві перед собою, перед Богом і перед людьми. Потрібно пам'ятати, що Бог не залишає нас наодинці з нашими труднощами. Якщо ми будемо довіряти Богу, то Його благодать допоможе нам перейти всі перешкоди і в результаті зміцнити свій дух і перемінити своє життя.